Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Сьогодні ми проголошуємо, що Він Господь нашого життя, є воскресінням життя світу. Це Великдень, що означає перехід Бо в Ісусі, здійснився вирішальний перехід людства, від смерті до життя, від гріха до благодаті. Від страху до довіри, від спустошеності до сопричастя. у ньому, Господі часу та історії. З радістю в серцю хочу сказати всім з Пасхою Христовою, всіх вас вітаю нехай вона буде для кожного з вас, дорогі брати і сестри, особливо для хворих і бідних, для літніх людей, і тих, хто переживає час випробування втоми переходом від скорботи до розради. Ми не самотні. Ісус живий назавжди з нами. Нехай церква і світ радіють, бо сьогодні наші надії вже не розбиваються об стіну смерті, але Господь відкрив нам міст до життя. Так, браття і сестри, на пасху змінилася доля світу. І сьогодні, у день, який також збігається з найбільш вірогідною датою Христового Воскресіння, ми можемо радіти, святкуючи завдяки чистій благодаті, найважливіший і найпрекрасніший день в історії. Христос Воскрес воістину Воскрес, як це проголошують у церквах сходу. Це справді говорить нам. Що надія не є ілюзією, а правдою, і що шлях людства від Пасхи і далі позначений надією, прискорюється, перші свідки Воскресіння показують нам це своїм прикладом, євангелія. Розповідають нам про добрих про добрий поспіх, з яким у день Пасхи жінки побігли сповіщати учням. А після того як Марія Магдалина побігла до Симона Петра, сам Йоанн і Петро побігли вдвох, щоб дістатися до місця, де був похований Ісус. А потім пасхального вечора, зустрівши Воскреслого Господа на дорозі до Емаусу, обидва учні вирушили без зволікання і поспішили пройти кілька кілометрів вгору і в темряві, зворушені нестримною радістю Пасхи, яка палала в їхніх серцях. Тією самою радістю, через яку Петро на березі Галілейського моря. Побачивши Воскреслого Ісуса, не зміг залишитися в човні разом з іншими, але відразу ж стрибнув у воду, щоб швидко поплисти на зустріч йому. можемо сказати, що на Великдень подорож прискорюється і стає бігом. тому, що людство бачить мету своєї подорожі, сенс своєї долі Ісуса Христа. І покликане поспішати на зустріч йому надії світу. Поспішаємо також і ми зростати на шляху взаємної довіри, довіри між людьми, між народами і державами. Дозвольмо здивувати себе радісній пасхальній звісті, світло, яке освітлює темряву і морок. В якому надто часто опиняється світ, Поспішаймо поспішаємо долати конфлікти і подолати та відкрити свої серця назустріч тим, хто найбільше цього потребує. Поспішаємо дорогами миру та братерства. Радіймо конкретним знаком надії, які надходять до нас з багатьох країн, починаючи від тих, що пропонують допомогу та гостинність. І закінчуючи тими, що втікають від війни та злиднів на цьому шляху, однак є ще багато каменів спотикання, які роблять наш поспіх до воскреслого важким і виснажливим. До нього звертаємося з благанням, допоможи нам бігти до тебе, допоможи нам відкрити наші серця допоможи улюбленому українському народові на шляху до мира. А російському народові зійшли пасхальне світло, У ті ж поранених, і тих, хто втратив близьких на війні, і дай, щоб полонені, здорові, врятовані, повернулися до своїх родин. Відкрий серця всієї міжнародної спільноти, щоб працювати над припиненням цієї війни та всіх конфліктів, які забруднюють світ кров'ю, починаючи з Сирії, яка все ще чекає на мир. Підтримай тих, хто постраждав від сильного землетрусу в Туреччині та в самій Сирії. Молімося за тих, хто втратив рідних і близьких та залишився без даху над головою. Нехай вони отримають укріплення від Бога та допомогу від сім'ї народів. Цього дня віряємо тобі, Господи, місто Єрусалим, першого свідка Твого Воскресіння. Нехай відновиться діалог між ізраїльтянами та палестинцями в атмосфері довіри та взаємоповаги, щоб у святому місті та у всьому регіоні запанував мир. Допоможи Господи Лівану, який все ще шукає стабільності та єдності, щоб він зміг подолати розділення і щоб усі громадяни могли спільно працювати для спільного блага країни. Не забувай про дорогий народ Тунісу, особливо про молодь і тих, хто страждає від соціальних та економічних проблем. Щоб вони не втрачали надії і спільно працювали над побудовою майбутнього миру і братерства. Зверни свій погляд на Гаїті. Яке вже кілька років потерпає від серйозної соціально-політичної та гуманітарної кризи, і підтримає зусилля політичних гравців та міжнародної спільноти, спрямовані на пошук вирішення численних проблем, що стоять перед цим багатостраждальним населенням. Консолідуй процеси миру та примирення в Ефіопії та південному судані, а також поклади край насильству в демократичній республіці Конго. підтримай господи християнські спільноти, які сьогодні святкують Пасху в особливих обставинах, як в Нікарагуа та Еретреї, і згадай всіх тих, кому перешкоджають вільно і публічно сповідувати свою віру <кій> Укріпи жертви міжнародного тероризму особливо в буркіна Фасо, Малі, Мозамбіку та нігерії <кій> допоможи м'янмі йти дорогами миру і просвіти серця відповідальних щоб замучені Рохінджа знайшли справедливість Комфорта і і укріпи біженців, депортованих, політичних в'язнів, іммігрантів, особливо найуразливіших а також усіх, хто страждає від голоду, бідності та згубних наслідків наркоторгівлі, торгівлі людьми та всіх форм рабства, Надихай, господи, провідників народів. Щоб жоден чоловік і жодна жінка не зазнавали дискримінації та не були зневажені в своїй гідності, щоб при повній повазі до прав людини та демократії можна було зцілити ці соціальні рани, завжди дбати про спільне благо громадян, гарантувати безпеку та необхідні умови для діалогу і мирного співіснування. Fratelli, sorelle. Брати і сестри, відкриємо також наново смак подорожі, прискорюємо пульс надії, передчуваємо красу неба, черпаємо сьогодні енергію, щоб іти вперед до люб до доброї зустрічі з добром, яке не розчаровує. Якщо як написав античний отець, найбільший гріх не вірити в енергію в енергію воскресіння. То сьогодні віримо, так, ми впевнені, Христос воістину воскрес! Віримо в Тебе, Господи Ісусе, віримо, що з тобою відроджується надія, продовжується шлях, Ти, Господи, життя, підбадьор наші шляхи, і повтори нам, як учням, у пасхальний вечір. Мир вам, мир вам, мир вам!